Вітаю, це п'ятий канал Львів. В ефірі «Інформаційний вечір». У студії працює Вікторія Сотник. Колись Борис Возницький, видатний український мистецтвознавець, відкрив світові і Україні постать е, Іоанна Георга Пінзеля, видатного скульптора, який став основоположником Львівської скульптурної школи. Світ знає і оцінив творчість Пінзеля. На жаль, в Україні не всі ще знають е, про цього відомого скульптора. І от сьогоднішня наша гостя взялася за таку справу, нелегку, але дуже почесно, популяризувати творчість Пінзеля і розказувати про неї як дітям, так і дорослим. І сьогодні я представлю авторку проекту «Під зорею Пінзеля» Івону Лобан. Добрий вечір.
Вітаю, вітаю.
Отже, Івона, звідки ви дізнались про Пінзеля? Хто вас познайомив з його творчістю?
В першу чергу хочу віддати низький уклін Борису Григоровичу Возницькому. Саме завдяки йому Україна має цього геніального скульптора. Саме він врятував ті скульптури. І це є, ну, низький уклін від всіх українців йому за заслугу. А другою людиною, яка в моєму серці посилила любов до нього, це є Галина Вдовиченко. Її перша книжка була «Пів'яблука». І я вважаю, що цей фі... про цю книжку треба зробити фільм. Там розказується про чотирьох коліжанок, їм потрапляє в руку невідомий твір «Яблуко». І з ними починають ставатися дива. Саме тому я віддаю шану їй і всіх наших подіях завжди присутні золоті яблука, які ми даруємо гостям. Не всім, то тільки щасливчики їх отримують, з надією на це, що це яблуко теж їм принесе добру долю і побажанням якогось такого.
Так, недаремно про дива пише Галина Вдовиченко, тому що дійсно диво сталося з творами Пінзеля. Борис Возницький рятував їх з вогню, з зруйнованих церков, знаходив десь на смітниках, власними силами, на мотоциклі він вивозив їх, аби врятувати твори мистецтва, які просто за радянські часи не вважалися творами мистецтва. Ми йому будемо завжди за це вдячні і вдячні вам. Я знаю, ви цілий проект придумали, там концепція, ви поєднали твори Пінзеля і сучасні художники беруть участь, малюють картини, так? І ви створили колекцію модну, і музика присутня. Розкажіть взагалі про цю концепцію і як ви об'єднали людей, як вони відгукувались на вашу пропозицію от таку справу зробити.
Цей проект «Під зорею Пінзеля» в першу чергу створений для людей, які не є дотичні до мистецтва. Тобто людям, мистецтвознавцям, журналістам, історикам не потрібно відкривати, тому що і так всі в нього захоплені від Іоанна Григорія Пінзеля, вони знають його, шанують і люблять. Але, на превеликий жаль, велика кількість людей не знають, це бізнесмени, лікарі, вони не мають до того відношення, і їм Я хотіла, подумала, як я можу їх зацікавити. Тобто є багато в мене друзів, які люблять моду. Я вирішила, що через моду можна буде зацікавити. Так як я вчилася в Академії мистецтв, і маю багато друзів-художників, і я подумала, в мене є схильність, напевно, до скульпторів українських, бо першу колекцію свою робила за творчістю Олександра Архипенка. І вже по цьому я знаю, що одне шоу, як мода проходить, це трошки замало є. І тому народилася ідея створити більше свято. Тобто,
Я е, зараз пропоную глядачам подивитись, ми маємо е, уривочок, е, власне, з вашого показу, е, аби люди побачили, наскільки красиво, коли скульптура оживає у, в одязі. Давайте подивимося, потім продовжимо.
це насправді дуже.
Ну що ж, ми побачили і яблука, і колекцію, і цих ангеликів. До речі, один з ангеликів зараз є у вас вишитий на піджаку і на футболці, я бачу. Розкажіть про ці, про цих ангеликів.
Саме через цього ангелика, якого я коли знайшла фотографію в газеті «День», де була стаття про Йоанна Георгія Пінзеля, він має таку діадемку на чолі, має косички. Я, він відрізняється від всіх інших ангеликів. Я подумала, що завдяки ньому можна буде достукатися до людей, які не знайомі з творчістю геніального скульптора. І так як кожна людина реагує на щось своє, хтось любить музику, хтось любить картини, хтось любить скульптури сучасні, хтось любить книжки, фільми. Наш проект об'єднує всі види мистецтва, та незабаром ви зможете побачити виставу, балет поставлений за творчістю Йоанна Георгія Пінзеля, і ми далі через пару хвилин проанонсуємо вам найближчі події.
Всебічно охопив.
Так що, власне, цей проект і користується популярністю, об'їздив вже дуже багато міст, і всюди його сприймають з задоволенням.
Я знаю, що ви окрему увагу приділяєте дітям е, і знайомите їх з творчістю Пінзеля. Як діти реагують? Чи викликає в них цікавість?
Зараз так, ми мали таку щасливу нагоду, що ми мали можливість зняти промо-ролик різдвяний про Львів на тему Пінзеля і дітей. І зйомки, це я вам скажу, дуже Всі, хто приймав в них участь, знають, що це важкий процес. І я дуже вдячна школі музичній номер шість, діткам Семпре Пріму ансамблю Скрипкову Оксани Матвієнко, які прийняли участь в тих зйомках. І на морозі мінус вісім, це годинами все тривало, їхні батьки там брали участь і наші всі друзі. Вони віддали шану цьому скульптору, але на превеликий жаль, що дітки не були знайомі. І виникла така ідея розказати, для кого ж вони так старалися і що, що це за така видатна людина. І так народився проект розказати, власне, в першу чергу було для них, але ми не можемо обмежитися тільки одним колективом. Для того були запрошені мистецькі школи, музичні школи. Це проходило в музичній школі номер п'ять, тобто шоста школа музична приїхала в гості до п'ятої школи. Ми запросили всі-всі мистецькі школи, ті, що займаються малюванням. Я оголосила дітям конкурс. Я бажаю, щоб вони намалювали картину, як вони відчувають Пінзеля, натхнені Пінзелем. Я обіцяю там дітям зробити виставку картин. Я вважаю так, що вони його краще зрозуміють, і він вже в них завжди залишиться в серці, а щоб їхня діяльність була видна, ми організуємо потім їм виставку.
Це чудова ідея. Ми бачили проморолики з вашою колекцією одягу, і вона відбувалась, цей показ відбувався, власне, на фоні, на руїнах костелу, так, Годовиці, в селі Годовиця. Я знаю, що ваш проект теж спрямований на те, аби врятувати цей костел.
Так, проект має дві, два основних завдання. В першу чергу популяризація геніального скульптора. І друге основне завдання, яке йде через ну, серце, це є порятунок храму в Годовиці. Саме з цього храму, щоб ви зрозуміли, скульптури з вівтаря представляли в Луврі. Це там, власне, знаходилася скульптура, де Самсон роздирає пащу лева, де є Авраам. Це була ціла піраміда. Це унікальна, ну просто для України, надзвичайно гарне місце. Знаходиться всього-навсього дванадцять кілометрів від Львова, по прекрасній дорозі. Так само багато львів'ян не знають, що таке казкове місце є. Я запрошую туди навідатися і подивитися.
Так.
Я, ми дуже мріємо і маємо велику надію, що ем, цей храм вдасться зберегти.
Що вже вдалося зробити?
На даний момент е, нас було почуто, ми дуже щасливі, і вже виділені кошти на проектну кошторисну роботу. Це є пам'ятка національного значення, і дуже важливо, що виділяються вже кошти на документацію. Так що будемо тепер включати всі свої сили, це тільки перший крок, для того, щоб це швидко рухалося. І я запрошую всіх до команди, хто може долучитися, щоб допомогти скоріше реалізувати мрію про збереження і дати цьому храму друге життя.
Ви вже згадали про Лувр. От Бориса Возницького, в нього була мрія, так само як у вас, розказати про Пінзеля всьому світу. І шість років тому відбулася виставка У Луврі. Вона мала просто неймовірний успіх, і мистецтвознавці закордонні, і наші українські, вони були просто вражені творчістю Пінзеля. І ви цю ідею перехопили, аби не тільки локально розказати про Пінзеля у Львові, у Львівській області. Я знаю, ви їздите Україною, і чи вийшли за межі України? Розкажіть про це.
Я вам краще розкажу за межі України. Так наш проект виїжджає, але в тому форматі, якому ви його можете бачити, він їздить по Україні. Це і виставка художників, колекція одягу, концерти. І ми зараз були на сході України. Я вам маю сказати, ми туди боя... чесно вам скажу, ми туди боялися їхати. Ми думали, що нас там не сприймуть, тому що це є інша тема, це зовсім інший світ. І яке наше було щире подивування, коли ми мали, нас зустрічали величезні концертні зали з оксамитовими сидіннями, зали повні людей. Всі люди до нас говорили на українській мові. Вони ніхто не розходився ще дві-три години після концерту. Їм було цікаво. І е, одна фраза, яка мені найбільше закарбувалася в пам'яті, це вони нам казали, якби мені зараз сльози будуть текти, якби до чотирнадцятого року до них приїжджали з такими проектами, війни би не було. Тобто я вдячна нашій владі, яка допомогла, це обласна рада, за їхню підтримку. Ми, власне, поїхали. Це було дуже, ну так, незвично, але після того ми приїхали такі наповнені, ми були на таких крилах, мене до сих пір емоції, хоча це вже рік, ну, в травні буде рік, як ну, ця подія відбулася там. Мушу вам сказати, дуже гарно, паралельно, так вийшло шахтарі там, так, ну, бо це були, ну, Луганщина.
Угу.
Осінню ми мали в Червонограді, так само прекрасно нас приймали, дуже.
Однаково сприймають.
І так само це люди не є близькі до мистецтва, але так само дуже гарно вони тішилися і вони розмовляли, вони міряли колекцію, вони роздивлялися картини. Тобто ми маємо це розказувати і по маленьких містах, і по інших. Тобто дуже гарно прийшло в Бучачі. Були дні Пінзеля, і ми так само в костелі, де вінчався Іван Георгій Пінзель, і де хрестив своїх дітей. Ми там мали презентацію нашого проекту. Теж люди підходили, такий гарний маю подарунок від скульптора, який йому так вразила на, на, ну, то, то все, що ми туди привезли. Так, я маю тільки позитивне враження від наших всіх гастролів.
Чи плануєте ви за межі України виїжджати зі своїм проектом? Є у вас такі плани?
Ми подали зараз конкурсні заявки, так і минулого року подавали, і того року подавали. Того року в Австрії оголосили Дні української культури, і, можливо, нам вдасться виграти конкурс і поїхати, ну, власне, туди представити проект. Я маю запрошення з Нью-Йоркського музею України, він знаходиться на Манхеттені. Нас, наш проект там так само чекають, але трошечки це ускладнено фінансовими питаннями, квитки на літак для групи, для перевезти картини – це досить вартісна річ. І якщо ми знайдемо, як за чиї гроші це, тобто нас раді чекати в центрі Нью-Йорку. Нам на цілий тиждень віддали минулого року, мені прийшов офіційний лист, що нас запрошують туди. Тобто, якщо ми знайдемо фінансування, ми представимо наш проект всюди по світу.
З творчістю Пінзеля львів'яни можуть познайомитися, прийшовши в його музей, так, який знаходиться в центрі міста. Хто не знає, обов'язково прийдіть, подивіться. А з вашим проектом, який натхненний творчістю Пінзеля, де львів'яни можуть ознайомитись найближчим часом?
Я запрошую всіх-всіх львів'ян з двадцять третього квітня по тридцяте травня в органному залі будуть виставлені всі роботи художників, щоб ви зрозуміли, це від метрів до сучасних художників, які виставляються по цілому світу. Я спеціально в тій колекції є роботи на любий смак, від дуже сучасного мистецтва до класичного. І будуть е, представлені роботи в органному залі. Паралельно будуть іти концерти барокової музики, тобто, щоб ви ще більше зрозуміли настрій того часу. І за пару днів, як цей проект відбудеться, починається новий проект. Так само я вас дуже прошу, долучайтеся до нього. Це буде конкурс скульптури. Тобто оголошений конкурс для скульпторів сучасних, щоб вони нам створили скульптуру, натхнені Пінзелем. Тобто і художники натхнені Пінзелем, і скульптори теж мають ту саму тему, натхнені Пінзелем. Я вам мушу потішитися, що навіть в конкурсі буде брати робота покійного Івана Самотоса, де він створив Бориса Григоровича Возницького. Він так виглядає з рами. Там будуть і молоді так само скульптори брати участь. На сцені буде йти вистава «Містерія майстра», по балет буде поставлений. І в конкурсі може прийняти кожен з вас. Ви можете своїм голосуванням вибрати найкращу скульптуру. І коли конкурс буде завершений, я мрію, що знайдеться меценат, за кошти якого ми ту скульптуру переможця зробимо в повний зріст і подаруємо місту. І так ми покажемо, що навіть через сучасне мистецтво, тобто ми, з одної сторони, пишаємося великим скульптором, який творив триста років тому на наших землях. Ми себе з ним все модифікуємо і показуємо, подивіться, з якої багатої ми землі походимо. Так? З другої сторони, ми представляємо Україну сьогоднішню.
Ну що ж, дякую вам, Івоно. Я нагадую, сьогодні ми говорили про проект «Під зорею Пінзеля». У нас була натхненниця і організація цього, організаторка цього проекту Івона Лобан. Хочу сказати глядачам, знай наших, українська земля талановита, і такі проекти, вони якраз і е, роблять такі речі, як об'єднують Україну. Мистецтво має силу об'єднувати. Цікавтеся Пінзелем. Сподіваюсь, після нашої програми ви відвідаєте принаймні музей у Львові. Отже, інформаційний вечір продовжується. Зустрінемось за декілька хвилин. Дякуємо вам дуже.